Добрий день, Дамір проводить. Повторимо за ним дуже уважно. Зірочку, зірочку повторимо. Правильно він все робить, дуже правильно робить, вправи різні. Молодець. Закінчили. Наступна вправа. Десять разів, молодець. Каріна, ти не будеш зараз грати, будеш заважати, не будеш грати. Він дуже добре проводить, я тобі повторюю ще раз, повторюю за ним. Ти не будеш грати, я тобі кажу. Давай, молодець, наступна вправа. Біг на місці. Закінчили. Тільки більше нахили. Каріна, якщо ти не будеш грати, ти не... Ой, розминатися, ти не будеш грати. Давай. Ми ж не цілий урок розминаємося, ми п'ять хвилин розминаємося всього. Закінчили. Хижий. Повторюю за ним. Давай, давай, давай. Правильно, правильно. Не збивай, він вирішує, яка вправа. Коли ти проводити будеш, будеш сама вирішувати. Закінчи наступна вправа. На одній нозі стрибки, потім на іншій, поміняли ногу на іншій. Потім на двох, на двох. Закінчили. Наступна вправа. Єва, встань.
Хидуня.
Давай, давай, давай.
Отжимания. Дамир.
Я говорю, не збивай, Карина, його. Ні, ми це вже робили. Робили, робили.
А ми ж мене на нозі, не на одній нозі. Ми просто Дамір.
Ні, ні. А, точно, все правильно. Каріна, ви вже збили мене вже. Да, все правильно. Закінчили. Правильно, правильно, повороти тулубом. Каріна, да не збивай, ну скільки можна?
Наклон.
Каріна, стань ось туди, щоб було видно, як ти розминку проводиш, щоб е, батьки побачили, як ти розминку проводиш. Стань там біля Кирила.
Нет.
Давай. Зараз вони побачать, як ти пророзминаєшся.
Давай, закінчили. Наступна вправа. Не збивайте. Правильно, молодець. Він дуже правильно робить розминку, коли не збивають. Десять разів. Закінчили, встали. Давай. Які ще вправи? Молодець, дуже добре, молодець. Бачкар, якщо не збивати, він все правильно робить. Що, яку ще вправу? Давай, Дамір, Дамір, давай наступну вправу, яку? Давай, біг, біг по кругу. Все, закінчили. До побачення, помахали ручкою.